Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди раде зустрічати всіх вас на нашому YouTube каналі. Черговий робочий день у нас попереду, друзі. Залишайтесь разом з нами, не перемикайтесь. Ну і по старій добрій традиції хочу попросити всіх вас, хто зараз знаходиться разом з нами, будь ласка, підтримайте українськомовний контент, заодно безпосередньо нас. Мені від цього буде дуже і дуже приємно.
Така от ситуація у нас за вікном нашого свинарника. Поливає уже другий день без перестанку. Тому сьогодні, в принципі, всі роботи у нас будуть проходити в складському приміщенні, в свинарнику. Тому що змоги працювати на дворі немає, хоч і роботи і на дворі вистачає. До речі, напишіть в коментарях, що відбувається в ваших районах, регіонах із погодою, тому що на наш Конотопський район насунулись оці от катаклізми у виді дощів, і по прогнозах буквально весь наступний тиждень буде отаке от кіно. Байрактарчик наш чатує на наречену, чекає, коли вона дозріє. Цим жопенятам потрібно трішечки подвинути корице, тому що вони вже рухають його досить таки непогано. Я, в принципі, стараюся його ставити так, щоб поросятка підходили із обох боків. Ну, а вони, буває таке, що носиками вже починають стягувати його, в цю от зону, де вони ходять в туалет.
Давайте, йдіть.
Ну, а тут у нас відбуваються ігри Король гори.
Що таке? Каже, давайте, підписники, ставте вподобаєчку і підписуйтесь на канал.
Зараз будуть знов трясти мамку, щоб дала молочка. Товариство, безпосередньо зараз першочергово хочеться приділити увагу нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Ну і я думаю, нічого нам не заважає потихеньку її продовжувати. Ситуація у нас навколо ціни на відгодівлю за минулу неділю не змінилася. Те, про що я говорив раніше, те воно так і на сьогоднішній день відбувається. Поросята до 200 кг живої ваги сьогодні і на сьогоднішній день в приватному секторі коштує на рівні 87-90 гривень. Знову ж таки, хтось на якусь гривню збиває ціну із перекупів, хтось дає трішечки більше, але в цілому 87-90 гривень, якщо це поросята, м'ясного направлення і якщо це свині не дуже сальні. Ще одне питання, хлопці якраз в коментарях мене запитували номери телефонів тих м'ясників, які беруть по 90 гривень
Поросяток на забій. Товариство, я із м'ясниками не працюю, я працюю із своєю двоюродною сестрою. Все, що мені потрібно вирізати, все, що мені потрібно вибракувати, займається цим вона. Вибачаюсь, але номери якби людей в загальний доступ давати не буду і не хочу. Уже пару раз мені за оцю от доброту душевну прилітало, тому вибачайте, цим займатися я не буду. Дзвоню, наприклад, цікавлюся у людини, чи давати номер чи ні. Якщо вона каже, що номери не давати, я номери не даю з власної ініціативи, тому що ну, мені вже пару раз звіздюлей за це прилітало. Саме так відбувається процес вибивання такого поживного і корисного молочка нашими поросятками від їхньої мамульки. Якраз от в наступні декілька днів будемо займатися тим, що будемо відлучати наших безхвостиків від свинки. Що стосується, друзі, цін на напівтуші, то також в порівнянні із минулим тижнем глобально у нас нічого не змінюється. На рівні 130-135 гривень на сьогоднішній день така от у нас ціна.
Хлопці
Також в коментарях запитували з приводу, чи знімають 3% перекупи після того, як забивають порося. Друзі, в нашому регіоні всі знімають 3%, будь то живе порося забирають, або ж різаним поросям все одно 3% знімають, відмінусовують. Стосовно цін на сало, м'ясо, так називаємо продукцію у роздріб. Друзі, те, про що я і говорив, не знаю, як у вас, можете, будь ласка, написати в коментарях, але у нас досить таки суттєвий роздріб і суттєві відмінності в ціні на сало, м'ясо, в залежності від того, де ти купуєш це м'ясо. Там хлопці писало, а чому така ціна, якби якість м'яса інша, чи ще якісь нюанси на це впливають, друзі, я не знаю. Напівлегальні точки, тобто це коли люди забивають поросяток і продають їх із багажників автомобілів, там в середньому ціни на оцю от продукцію трішечки, але дешевше, аніж в порівнянні із спеціалізованими магазинами, супермаркетами. Друзі, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про ці напівлегальні точки, ціна на задок на рівні 190 гривень, шия 200-220 гривень, лопатка 170-190 гривень, сало на рівні 120-180 гривень, 120, якщо це півтора пальці, там під 200 гривень, якщо це гарне, дуже якісне сало. Якщо мова йде про корейку, то це 190 гривень за кілограм. Ну, а відповідно ці от спеціалізовані магазини, точки, в яких продають продукцію свиного походження, супермаркети, то в середньому ціна на всю цю продукцію від 20 до 50 гривень дорожче. Ну, знову ж таки, не знаю, від чого це залежить. Ну, як, якщо керуватися логікою, скоріше за все, через те, що якраз от оця от надбавка у ціні йде на заробітні плати працівникам, електроенергію, ну і тому подібне. А оці от ціни, які я назвав трішечки раніше, за якими продають люди, можна так сказати, напівлегально, ну, відповідно, вони от всіх оцих затрат не несуть, ну, тому можуть, як то кажуть, собі дозволити трішечки знизити ціну. Разом з тим, купівельна якби активність біля цих людей значно вища, аніж в тому ж самому супермаркеті чи спеціалізованому магазині, тому що, ну, такі реалії життя на сьогодні.
Говорив я учора, що не будемо зарікатися і планувати якби на сьогодні щось конкретно. Так воно у нас і стається, трішечки у нас все іде не по плану. Значить, що першочергово зараз будемо робити? Там на 11 годин до нас приїдуть наші підписники, відпустимо їм два кабанчики. Я думаю, що за цього от виводка найбільших, от оці і поїдуть красунчики, вони вже гарненько їдять, такі бутузики чи маленькі. Також по плану було відпускати у нас сьогодні свинок, які у нас замовляли на плем'я, можна так сказати, але, як то кажуть, їхній власник до нас не приїде. Тому до мене телефонував чоловік із Чернігівської області, разів, мабуть, 3 він мені телефонував, я сказав, що нічим ми не можемо допомогти. Якщо ви будете дивитися це відео, будь ласка, зателефонуйте мені, тому що якраз от контакти у мене ваші не залишилося. З превеликим задоволенням відпустимо вам оці от дві свинки. Якраз от він про дві свинки і говорив. Ось одна, ось друга. В принципі, якщо чесно, якби я знав, що таке в мене кіно буде, поїхали б вони краще до пані Діани у... Господи, з голови вилетіло. Ну, але недалеко вона від нас живе. Також брала в нас дві свинки на розвід. Ну, але маємо, що маємо. Так що, товариство, будь ласка, напишіть у коментарях, що і як у вас відбувається із ціноутворенням на відгодівельних поросят, що змінилося за попередній тиждень, яка ціна на сало, на м'ясо у роздріб. Ми тільки прийшли на господарство, зараз будемо швиденько все обслуговувати, тому що тут твориться, як то кажуть, з самого ранку шабаш. Вам хочу подякувати за увагу, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть питання, спілкуємось, обмінюємось досвідом. Ще раз хочу подякувати за увагу, ну і будемо приступати до роботи. Всім дякую за увагу, до зустрічі.